І, звісно, я покажу ще, як ми вже будемо на океані на ньому жити. Короче, у нас движуха. У нас движуха ярка. Ми їдемо на автодомі на океан на дві ночі і три дня. І три дня. Ось воно все. Вже готовимося. Балон газовий заправили, машину заправили. Сейчас лёд взяли на всякий случай, мангал, обязательно удочки, гітарка, акумулятор зарядили, дуйчик візьмемо на всякий случай, великий стол, два. Е, це, як вони називаються, е, щоб плавати на воді. <clears throat> Вони надуваються. Е, потом, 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 я би все отсюда забрав би, конечно. Сапборд, я не знаю, як на нашому, короче, сапборди. <clears throat> Клетка собача. Опа, пацики, пацики, грузять, грузять. Ивана Купала, да, что мы делаем? Загружаем сюда дровишки. Опа. Анатолий.
Сейчас буде повний бак.
Опа.
Вона просто на дровах їздить.
Опа.
Добро здоровечка.
Работа кипит. Блин. О, уже, уже не работает.
Не, работа.
Да? То так воно работает.
Да.
Классно. Вот. Я сейчас покажу. <laughs> Я впав. Класно. Покажу. Девочки вже трошки постелили. Хтось чемоданом поставив. Тут нічого не змінилось. Блін, клас. Мені нравится. Ой, тут всяких движух поки багато. Так, оце ми так і не ісправили, кстати. Вау. Красота. І так, наш тріп починається. Банда готова. Э, у нас есть маленькая-маленькая проблемка. Машина не предназначена для такого веса, но нам абсолютно на це похуй, і ми їдемо відпочивати на океан. Перше движення в сторону мечты.
Нарешті. Дождались.
Рутоська, ти довольна? Да, я довольна! <laughs> Все, гайда.
Да, вітерець хороший, ну.
Бля, ну мені отут не нравиться. Прикинь, вони всі їздять і розвертаються біля тебе постійно.
Да, да, воно це, воно.
Да, до речі.
Ну, пацани, хата, диви, бля, вона висовується вправо, блядь, вліво, чуєш? Та в неї, в них оце в прицепі, в них, блядь, більше місяця, в нас в Польщі в квартирі був.
Да, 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 да.
Ні, це
Це п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, у нас сімдесят B, ти казав,
Аж ми, ми аж в самому началі, пацани.
А це справа?
да? Да, це буде справа. А, да, сімдесят B, да.
У вас це що, рамки ломлять чи що? Чи...
Ми приїхали. В общем, зараз хочу показати, як примірно це все виглядає і що вони дають на паркінгах для R V. Е, у нас є вода і у нас є розетка. Я думаю, виключу. Тут, до речі, є чотири вида, а, три вида розеток різних, тому... А я переживав, думаю, блін, не буде такого, як у нас. І все, ми повністю забезпечені світлом. Зараз залишається підключити тільки воду. І все. Дом на колесах готовий. Відчіпляємо від машини, ставимо на чотири домкрата і жаримо м'ясо. Все, далі покажу. Процес идет.
Пішов.
Все. Давай дальше, дальше, дальше.
Страшно.
Все, good.
Окей.
Ландшафт не рівний, а... Да, це ландшафт не рівний, розумієш?
А.
Окей, ну це нічого не про що не говорить, нам обов'язково треба його поставити на ці лапи, щоб ми, коли ходимо, він не танцював.
Ну це таке.
І пішла движуха. Вообще, я обично це роблю этим.
А можна я зайду быстро, кое-що візьму?
Може і не быстро. Роблю шуруповертом. Для того, щоб швидше було. Але тут так мало роботи, що мені не треба. Це все треба на ускорене потім поставити. Просто уровень.
Я не знаю.
Ну що, розгрібаємо все, все всередині?
Да.
А кришу будемо?
А ми кришу будемо. Фух. І зараз покажу. Десь приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин роботи. І навіть гамак уже на полусобраних. А тому що ай, клітка собача, столи. Дівулі, що у вас, як успіхи?
Із їди.
Картошка. Так. Зараз ми ще газ підключимо. Ну, зараз десь п'ятнадцять хвилин, як ми працюємо, да? Над тим, щоб розкласти дом. Мені цікаво просто, за скільки шість молодих, красивих, амбітних людей можуть розкласти простий автодомик. Опа! Движ, пошел! Понеслась, понеслась. Оп! Оп! Понеслась. Ипа, под музычку, под музычку. Оп, оп. Ребятушки, ребятушки. Музычка. Оп, оп. Танцуем, танцуем. Ю! І так, на все про все п'ятнадцять минут. Ну, короче, да, і потемніло вже быстро. Це все шутка. Ми за це время успі-, успіли сходити на океан порибачить, з собакою погулять, розложить все. Е, ребятам ще укомплектували е, одну машину, там одна спальня, тут дві спальні укомплектовані, а, столи, кальян забитий. Короче, уже куча всього. Фонариками все обвішую, йо- йо-моє. Окей, ми вже готові все делать. То на все про все, я думаю, в нас ушло десь сорок минут, це щоб просто не напрягаючись розкласти автодом, і шість чоловік комфортно може жити. Є вода, электричество в необмежених количествах. І мені так нравится, блін, що це именно безплатно. Є душ, куди на- не надо в автодомі купатися, не надо пользувати той туалет, не надо. Тут є е, куди піти помитися в душ, тут є е, туалет нормальний, цивілізований, є гаряча вода, тобі не треба використовувати те, що тут. Блін, це сто двадцять доларів ми заплатили за два дня, дві ночі, м, три дня. Це дуже дешево і дуже класно, з таким комфортом біля океана. З ребятами тільки що сходили, порибачили. Ого, не спіши, не спіши, відпусти фрикціон. По- по- Хай вона чуть-чуть погуляє.
На базі.
Нормально у нас пошла рибалочка.
Ну.
I like it. Дуже, дуже, дуже нравится. В цій страні дуже багато плюсів. Реально дуже класно. Тут реально дуже нравится. Ці правила, е, ці закони і все, що тут происходит. Окей. Я ще вернусь. Thank you.
Тут майже такий самий метраж, як ми в Польщі жили, знімали три штуки злотих платили. <laughs> Ми платили за тридцять квадратних метрів.
<laughs>
Чуєш, я підсчитав? У нього вісім метрів довжини і три метри ширина.
То получается,
двадцять чотири метри квадратних, чуєш?
чуєш, получается, можна жити на океані в Америці в автодомі за півтори тисячі доларів і платить а, за сутки сто доларів.
Да.
І це дешевше, ніж в Польщі. Єбануться просто. Чули, ребята, нахуй вам то Польща, їдьте сюди. Нічого себе, я чуть не сів. <laughs> Хочу показати, як ми
Ну він огромний.
окультурили вообще.
Так ми вже жерем, представляєте? Вах, мамаджан, у нас сьогодні жарена картошечка, салатик приготовлений, сука, прям біля раковини, і прям біля океана, і прямо все так хорошо, що і кальянчик куриться, і п'ється пивко, і музичка наша грає, і собачка спить. Тому, мама Джан, далі ще покажемо. Покажи, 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 що в нас є, що в нас є, що в нас тут такого. М-м-м, просто мама, мама Джан. Що за лимон є, чи що?
Да?
Да.
Я на дієті.
О. Отакі обстановочки у пациків. Толя, ти куди?
Какать.
Макс сказав, що сьогодні в нас буде Івана Купайла.
О, ми будемо через кастрик стрибати.
Да. Рутуська в наша собака.
I think I don't know ya, know ya, know ya. I think I don't know ya. I think I don't know ya. I think I don't know ya, know ya, know ya.
Обалдеть. Просто обалдеть. Немає других слов. Їх і буть не може. Е, потому що це був найкращий кемпінг в моєму житті. Він не порівняно ні з чим, ні з якими палатками, ні з вилазками на морі. А те, що в нас було, а, ну, ну, ну його справді нема чим порівняти. Це зовсім інакший вид відпочинку. Він наскільки був комфортний, що мені навіть словами це важко описати. Е, були деякі речі, які б ми змінили. Це типу взяти, взяти, е, постелити перед домом такий великий коврик, щоб не таскати е, грязь всередину. Там доводилось кожні півтори години просто його все вичищати з автодома. Ось. Але це такі мелочі. Це такі мелочі порівняно з тим, що ти просинаєшся і чуєш шум океана. Я впевнений, якби це було в лісі, я би просинався, ці пташки співали б, я би точно так само казав би про ліс. Я впевнений, де б я не проснувся в автобудинку, я би сказав: вау, просто обалдеть! Це просто кайф, це просто супер, це треба спробувати всім. Будь ласка, не відкладуйте це на колись, на потом. Зробіть як можна швидше, якщо є хоч малесенька можливість. Це можливість, ну ви знаєте, вона знаходиться, ви можете її знайти. Беріть його в рент, він не дуже дорогий, щоб поїхати просто на два дні.
Все міняється, все представлення просто про, це, про оцей відпочинок, воно зовсім друге. Перше, що ми зробили, коли повернулися додому і завезли його на backyard, що? Ми забронювали іще раз той самий кемпінг. Хоч ми хотіли поїхати трошки далі, але ви бачили, Тойотою ми його тянули. І Тойота, вона, ну, не дуже, скажімо, приспособлена, тому що тут вес великий в цього дома. Тому обов'язково поїдемо десь далі, але зараз ми забронювали знову той самий кемпінг, і ми через дві неділі іще раз їдемо. Тому що цього було мало. сто відсотків їдемо, сто відсотків будемо рибачити, сто відсотків будемо готувати тут е, оцей е, процес сам. Процес комфортний, не просто як а, ми, ми звикли, ага, якщо кемпінг, то це палатка, то це чуть-чуть дискомфорт. No! Тут все просто на, на такому високому рівні ти а, пішов в гарячий душ сходив. А, туалети є, все так цивілізовано, все класно. А, кровать, величезна кровать. В мене вдома менша кровать, чим тут. Тут, я без шуток кажу, тут кровать більше, ніж в мене в домі. Великий стол на п'ять людей. Хоч ми навіть ні разу тут не сиділи. Тут там е, готували їду, готували їжу і е, почистити картошечку, там приготуватися, рибку почистити, щось понарізати. Повно місця. Просто. Даже не знаю, це людина, яка переробила, там на тому місці диван стояв раніше, яка переробила. Спасибо. Блін. Стола цього тут точно не вистачало, тому що. Вау. Емоцій куча. Ребята, я чесно, надо попробовать. Просто надо вам поїхати. Надо сто відсотків. Будете дуже-дуже-дуже вдячні самі собі. От. А якщо ви вдячні нам, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, любий комент. Якщо вам щось не подобається, подобається, будь ласка, прокоментуйте, це не складно. Я дуже буду вдячний. Все, обіймаю всіх, па-па. Хуя собі, блядь.